Як проходить наш недільний день з двома дітками? Кожної неділі в нас в церкві проходить служіння, але я не завжди з дітками можу прийти на зібрання, бо дітки або хворіють, або мені буває погано, і ми залишаємось вдома і дивимось служіння онлайн. Але сьогодні всім добре, і ми зібралися та поїхали на служіння. Обов'язково ми завжди купуємо діткам різні смаколики, пастилу, печиво, соломку, буваємо водичку купуємо, бо без цього ніяк. Як взагалі проходить наше служіння? Я вам скажу по-різному, все залежить, який настрій у наших діток. Якщо супер настрій, то ми можемо спокійно сидіти на горі на служінні. Якщо не дуже настрій, то ми спускаємось донизу в дитячу кімнату. Сьогодні в діток настрій більш-менш нормальний, ми трішки посиділи на служінні, навіть на проповіді сиділи більш-менш тихо, <laughs> потім вже спустилися. Головне діток чимось зайняти, або дати щось поїсти, або дати щось погратися, або помалювати, або ще щось. Як ви бачите по відео, Емілія завжди зі мною, а Даніель у нас дуже татовий синочок, завжди за ним ходить хвостиком. Куди тато, туди й він. І співав в хорі на ручках у Андрія, і стояв коло фортепіано, коли Андрій грав. А Емілька в нас і мамина, і татова, їй в принципі все одно. <laughs> Вона може і з мамою бути, може і з татом бути. Ми спустились донизу, бо Емілька почала трішки виридувати, вже погралися там внизу в дитячій, походили. В мене був вільний час, і я вирішила допомогти помити посуд з недільної школи. Емілічка біля мене собі щось ходила, гралася. <laughs> Ну така кумедна наша донечка, також мені допомагала, <laughs> розвеселяла як тільки можна. Я швиденько все помила, ми почекали Андрія і зібралися з дітками та поїхали додому, бо діткам вже час спати, і ми поїхали їх вкладати. Тому ось так проходить завжди наш вихідний недільний день. Спочатку служіння, потім ми з сім'єю відпочиваємо. Всім дякую за перегляд, буду дуже вдячна за лайк та комент, а також за підписку, хто ще на мене не підписаний.